Дидактична гра "Що я люблю взимку". До нас з вами, малята, прийшла сніжна морозна зима. Давайте поглянемо, які розваги в нас є взимку і що ми любимо з вами взимку робити. Взимку я люблю. Взимку я люблю кататися на санчатах. Взимку я люблю. Взимку я люблю ліпити сніговика. Взимку я люблю. Взимку я люблю кататися на лижах. Взимку я люблю. Взимку я люблю кататися на ковзанах. Взимку я люблю. Взимку я люблю засніжені ялинки. Взимку я люблю. Взимку я люблю новорічні свята та подарунки. Взимку я люблю. Взимку я люблю підгодовувати птахів. А зараз, малята, ви пригадайте, що ви любите взимку, та продовжте речення. Взимку я люблю. Молодці! Чудово грали!